На Рівненщині пального вдосталь. Жодних підстав для паніки немає. Про це нашим журналістам розповів один з співвласників мережі АЗС у Рівному. Хоч і ціни на пальне зросли, проте це зумовлене впровадженням акцизу та загальне подорожчанням нафти. Авжеж роль у вартості палива грає і курс національної валюти. Яка ситуація із пальним у Рівному? Дивіться далі у сюжеті.
Один із співвласників мережі АЗС у Рівному розповідає, підстав для паніки немає, адже вони мають достатні запаси палива, аби забезпечити потреби клієнтів. Проте рекомендує мати людям деякі запаси пального.
Звичайно, потрібно мати хоча б там 20 літрів запасу пального. Це пов'язано з військовими діями, з можливим відключенням електроенергії.
Начальник Рівненської ОВА запевняє, що проблем із постачанням та запасами пального на Рівненщині немає.
Інформуємо вас, що постачання пального в регіон здійснюється щодня, є перехідні залишки і ніяких проблем з наявністю пального на АЗС ми не маємо і не очікуємо.
Ціни на пальне хоч і підросли, проте не всі це помітили.
Та я й не замітив, що ціни піднялися. Вони які були, такі залишилися.
Олег Хомич розповідає, що підняття цін на пальне зумовлене впровадженням акцизу та загальне подорожчання нафти. Стрибка цін на пальне в найближчому майбутньому не відбудеться. Можливі коливання вартості палива пов'язані із курсом національної валюти.
Наша мережа має контракти, довгострокові контракти з європейськими постачальниками. Вони прив'язані до ціни європейського плаца, тому може бути коливання, які пов'язані тільки зі зміною вартості національної валюти і, не дай Боже, якщо зміни оподаткування.
Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.